Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Керівник Центру протидії корупції Віталій Шабунін розповів, чому справою закупівлі неякісних бронежилетів, у якій фігурує Богдан Хмельницький, має займатися не СБУ і як його та інших ймовірних фігурантів намагаються врятувати від відповідальності. СБУ оголосила підозру екс-директору департаменту держзакупівель Міноборони Богдану Хмельницькому. Його підозрюють у розтраті більше 100 мільйонів гривень на закупівлі неякісних бронежилетів. Це саме той Хмельницький, якого нещодавно з ганьбою вигнали з Міноборони після скандалу із закупівлею харчів для ЗСУ. Це він підписав контракт, на якому хотіли розпиляти близько 4 мільярдів гривень. І от тепер таку хорошу людину, схоже, вирішили врятувати від відповідальності, а заразом ще підставити НАБУ. Причому роблять це так, ніби бояться, що у справі не вийшли на когось вищого, ніж колишній замміністра чи керівник департаменту. Судді й самі Хмельницькому інкримінують розтрату державних коштів у понад 100 мільйонів гривень. Частина 5 стаття 191 Кримінального кодексу. За законом, частина 5 стаття 216 КПК, справи про розтрату коштів на такі значні суми підслідні НАБУ, а не СБУ. Тобто її мали б вже давно передати детективам бюро, але підозри чомусь висувають працівникам СБУ. При цьому усім правоохоронцям давно відома практика, хоч і абсурдна, Об'єднаної палати ККС Верховного суду, за якою докази, отримані з порушенням підслідності, визнаються судами недопустимими. Тобто у суді такі справи просто розвалюються. До того ж, після підозри є великий ризик того, що навіть передача справи до НАБУ вже її не врятує, бо всі зібрані докази суд просто не врахує, адже порушено підслідність. Більше того, передача справ до НАБУ зараз лише підтвердить те, що СБУ та ОГП попіарилися на гучних підозрах, а всі юридичні проблеми перекидають на НАБУ. Те ж саме стосується і сьогоднішньої справи щодо податківців, тільки тут замість СБУ піариться ДБР. Для того, щоб ці справи закінчилися вироком, а треба було одразу передавати їх в НАБУ, САП. Ми в ЦПК обов'язково прослідкуємо за розвитком цих проваджень. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.